Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я хочу розпочати цикл відео про Git, що це таке і чим Git відрізняється від GitHub, і як з цим працювати, і все таке інше. Давайте спочатку розберемося, що таке Git і навіщо вам він потрібен. Всі ми з вами писали диплом. Диплом в нас о, частіше за все так і називався диплом. Потім ви писали в ньому якийсь текст, давайте таким напишемо якийсь текст, зберігали його і потім хотіли додати щось, але не хотіли цей файл якось використовувати. Ви робили копію ось таку, називали його, ну, наприклад, диплом два або диплом New, додавали ще якийсь текст, теж зберігали, потім ще одну копію створювали, називали її New два. Це для прикладу, у вас було там щось своє. І тут ще додавали якийсь текст. І ми е, хотіли перемикатись між цими версіями файлів. Ми створювали, ну, саме Git і створювали. Що таке Git? Нам е, Вікіпедія підказує, що це розподілена система керування версіями файлів та спільної роботи. Саме це ми і створювали нашу версію файлів. Тобто ми створювали систему керування версіями файлів. Ми зберігали, скажімо так, копії, знімки наших файлів, нашого диплому. І останній там був диплом Final, або диплом там плюс-плюс, або там чотири плюси, п'ять плюсів, там, хто як називав. І в нас, якщо, наприклад, там зламався там комп'ютер, або там щось трапилось, і в нас, ну, ці всі файли ніде ми не могли зберегти, і вони в нас просто втрачали ці всі файли, і ми не могли якось його, їх відновити. Git саме для цього і створений. Давайте зараз ми подивимось, як його встановити, і далі почнемо з ним працювати. Якщо у вас операційна система Windows, як у мене, то вам треба скачати Git. Саме Git, не GitHub, так не вводить. Git – це сама програма, а GitHub – це сам сервер, де зберігаються наш, наші дані.
Давайте завантажимо Git. Якщо у вас Linux, то вам просто з репозиторію потрібно встановити Git, він там є в кожному дистрибутиву. І якщо у вас там Debian подібні дистрибутив, то ви можете просто ввести sudo apt install git і все, більш нічого не потрібно. Якщо у вас там Fedora або ще якийсь, то вміти встановлювати програми на Linux і користуватись репозиторієм, то просто встановіть його собі і все. А в Windows нам треба завантажити ось цей файл. Я рекомендую шістдесят чотири біти, тому що тридцять два біти, ну, мабуть, вже і комп'ютерів таких немає. Сучасні комп'ютери — це шістдесят чотири біти, це двоядерні і, і вище. Завантажуємо ось цей файлик. То як його відкриває, ви можете відкрити його через папку завантаження, там Downloads, я не знаю, як вона у вас називається. Або можете просто через браузер натиснути його, і він відкриється. Браузер нам вже не потрібен. Тут нічого не треба змінювати, просто тиснете далі, далі, далі. Тобто Next, Next, Next. Нічого тут не змінюємо. Так, тут багато треба проклацати. І тиснемо Install. Все, коли він встановився, нам не потрібно дивитись історію версій Git. Ми просто тиснемо Finish, або у вас там буде закінчити, або як. Тепер нам потрібно перейти в папку, в котрій будуть наші, ну скажімо так, проекти. Я ось тут створив собі папку, назову її Git Projects. Ви можете собі створити які завгодно, але я рекомендую мати ім'я папки саме латиницею, тому що Git може, ну, не дуже працювати з кирилицею. Все, ось наша папка. Ми будемо працювати з нею. Коли ми встановили Git, в нас тепер, якщо ми правою кнопкою миші натиснемо на пустому місці, то в нас додалось два пункти: OpenGit G U I та OpenGit Bash. Я рекомендую спочатку користуватись Bash. Bash – це консоль. Відкриємо тут нашу консоль і поки що хай так. Нам потрібен тепер файл, з котрим ми будемо працювати. Так як в мене ще курс по C++, я буду створювати файл main dot C P P. Тепер ми можемо попрацювати з Git. Ну, перше, що ми можемо зробити, це натиснути git status. Не натиснути, а ввести команду git status. Він нам напише, що Not a Git repository, тобто ми ще Git не підключили до цієї папки. Щоб нам це зробити, нам треба ввести команду git init, тобто ініціалізувати цю папку з Git. Ось так. Він нам написав initialized empty git repository. Тобто пустий репозиторій Git він створив в цій папці. І він створив сховану папку git. .git. Нам вона не потрібна, але він для себе це створив. Тепер ми можемо що зробити? Ми можемо знову ввести git status. Він нам покаже, що гілка в нас master. Ми потім ще розберемо, що таке гілки. No commits yet, тобто ще комітів немає. Commit – це і є збереження копії, ну, тобто знімок копії нашого файлу, або файлів там, все таке. І він пише нам untracked files, тобто він ще не відстежує ніякі файли. файли. Він нам підказує use git add file to include in what will be commit. Тобто він нам пропонує: використайте команду git add та ім'я файла, щоб додати до коміту. Так і зробимо. Він нам вже показує навіть, що в нас є такий файл. Ми так і зробимо. Git add і ім'я нашого файлу main dot C P P. А, так як це термінал, то в будь-якому терміналі працює команда tab, клавіша tab, вона дописує за нас команду, якщо там, ну, дуже зрозуміло, що далі можна дописати. Tab натиснули, і він в нас дописав ім'я нашого файлу main dot C P P. Тиснемо Enter, і в нас додався наш файл. Нам нічого не показало, але ми можемо подивитись наш git status. Він нам показує, що ми у гілці master, показує, що комітів немає, але changes to be committed, тобто нам треба зробити зміни. Нам треба зробити commit. Git commit, так і вводимо. Git commit. Якщо ми зараз натиснемо Enter, то він нам пише: я не знаю автора, тобто автор невідомий. Please tell me who you are. Ну, розповідай, хто ти є. Це нам потрібно, щоб ми бачили, хто робив коміти і, і все таке інше. Ось він нам підказує, що треба зробити. Ми так і вводимо git config global. Ми ще розберемо, що таке global, що це за налаштування, що це за конфіг.
User name. І тут в кавичках ми пишемо наше ім'я, котре буде нам писатись під кожним комітом. Ну, це як підпис. Тиснемо Enter. Супер. Тепер ще треба ввести email. І тут так само ми в кавичках вказуємо свій email. Це мій email. Якщо треба зі мною зв'язатись, то будь ласка. Але не присилайте спам, будь ласка. Тиснемо Enter. Все, він зберіг наше ім'я та наш email. Тепер ми вертаємося к нашому git commit, тиснемо Enter, і в нас відкрився Vim. Якщо ви користувач Linux, то ви можете вміти працювати з Vim. Якщо Windows у вас, то тут трішки складніше. Ми можемо цим не користуватись, бо з нього люди не вміють виходити, але, ну добре, я розповім, як з нього вийти. Це навіть мемом було, що якщо ти вмієш вийти з Vim, то ти вже Unix користувач. А що це в нас відкрилось? Це в нас відкрилось, і він просить нам ввести commit message, тобто які зміни ми хочемо зберегти. Ми так і напишемо, напишемо add main C P P. Тобто це повідомлення, що, що саме ми тут зберегли. Чим ця копія відрізняється, ну і навіщо ми це робили. Якщо ми просто натиснемо Enter, то в нас нічого зараз не вийде. Тиснемо Escape, а далі вводимо таку команду, як двокрапка V Q. Двокрапка — це означає виконати, V — це write, ну тобто зберегти зміни, Q — це quit, вийти. І тиснемо Enter. Все. В нас коміт вийшов. Щоб нам е, знову не працювати з цим Vim, ми можемо вводити git commit, ставимо прапорець M, тобто ми вводимо самі додати. І в двокрапках ми додаємо те, що ми писали, наше повідомлення. Ми зробили ще один коміт. Він нам написав навіть тут, що ми в гілці master. Ну, це вже трохи забігаю наперед. Він написав теж, що ми саме тут зберігали. Давайте тепер подивимось наш статус. Git status. Ось він нам написав: ми в гілці master і нічого комітити. Все в нас збережено. Working tree clean. Тобто робоче дерево чисто. Якщо ми тепер тут напишемо якийсь код, я швиденько накидаю.
Зберігли ми наш файл. Закриваємо його і тепер знову git status. Він нам показує, що наш файл змінювався. Ми можемо подивитися, що в нас змінилося. Git diff, тобто difference. І він нам показує, що в файлі main C P P було додавання. Ось цей код ми додали. І тепер нам треба знову створити commit. Але тут ми вже напишемо add code C++. Зберігаємо. А, так, нам перед тим, як зробити commit, нам потрібно. Так, у нас нічого не змінилось. Нам потрібно, ось, він навіть підказує, що треба додати файл. Git add main C P P. Додали його, а потім вже комітимо. Тобто ми спочатку файл додаємо, скажімо так, в буфер, потім з цього буферу ми зберігаємо копію. А тепер ми можемо подивитись ще git log. Ось наші коміти. Один commit і другий commit. Він навіть, навіть нам пише е, наше повідомлення, котре ми залишали. Дуже уважно ось це. Це е, хеш-код коміту. Ми саме по ньому можемо перемикатись між нашими копіями. Він тут пише навіть час, в котрий це було зроблено. Саме зараз ось я записую це відео. Ну, гадаю, для першого відео цього достатньо. Ми це все зберегли. І в наступному відео ми вже будемо розбиратись детальніше з усім іншим. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде цікавіше. До скорих зустрічей. Пока!